Точкою відліку останнього людського роду стала дата утворення єврейської держави в 1948 році. Якщо додати до цієї дати 120 років, бачимо, що до другого пришестя Христа не залишилося і сотні років, а лічені десятиліття. А якщо додати 70-80 років, видно, що ми на фінішній прямій. Ісус гряде. Не мине цей рід, і за життя цього покоління буде друге пришестя Христа. Замисліться, якщо все, про що сказав Господь, здійснилося в точності, значить, пришестя Христа – це найближча реальність. Ісус говорив, що небо і земля пройдуть, але Його слова здійсняться. Перший раз Ісус прийшов як Спаситель, друге Христос прийде як суддя. У Біблії сказано, що кожна людина повинна буде дати йому звіт. Усі ознаки, позначені Христом, говорять, що ми наблизилися впритул до подій кінця часів. Сьогодні прийміть рішення стати частиною живої церкви та вивчати Біблію. Ви зможете дізнатися, як зберегти своє життя і допомогти іншим людям бути готовим в цей останній період людства і не пропустити Вознесіння церкви. Більше відео на цю та інші теми ви можете знайти на наших каналах у Telegram і на YouTube за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться і напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, духовного спілкування і молитви. Нехай Бог благословить вас.